Минув ще один рік від Різдва Христового. І від завтрашнього дня ми будемо вже рахувати дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового. А разом з роком будемо рахувати кожну хвилину і, і мить, в якій ми живемо. Тому що кожна мить, яка відходить у минуле, вона настільки дорога. Нам треба так багато зробити, нам треба людям сказати те, що ми маємо сказати. Ми маємо виявити любов до тих, до кого треба виявити любов. Нам треба ще навчитися уникати гніву, злоби і всіляких поганих ознак у нашому житті, щоби не затроювати своє життя. Нам так багато що треба зробити. Вам миру, наснаги, радості і рясного Божого благословення у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.